Всім привіт! З вами Креветка Стала. Сьогодні я буду показувати, як зробити смітник в Майнкрафті. Почнемо. Зачекайте, я вже ж тут грав, тренувався. Зараз я вам покажу все. Так. Для початку нам потрібно взяти булижник, е, кнопку, кнопку і роздатчик. Треба викопати ось так дві ямки. Покласти роздатчик. Далі, ой, вибачте, на шифті стати і покласти на нього булижник. Ем, і покласти на булижник кнопку. Тепер треба взяти відро лави і покласти його сюди. Тепер дивіться, е, оце смітник. Я вважаю, що ця річ дуже е, згодиться в Майнкрафті. Ну, якщо у вас є всяке не, всякі непотрібні речі, то це якраз доречно. Дивіться, зараз я вам покажу. Нажимаю на цю кнопку, і речі спалюються. Нажимаю ще раз, і лави немає. Як бачите, лава все рівно ем, в роздатчику лежить. Сьогодні я показав, як зробити смітник. Всім удачі і всім до побачення. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.